Суперсубота у Сільпо тільки 17 травня.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Росія масово атакує дронами Київщину. Вже відомо про жертви. Серед поранених дитина. На ворожі безпілотники наша ППО полює відночі. Загибла жителька Обухівського району. Вона померла від отриманих травм. У лікарні у стані середньої тяжкості 4-річна дитина та 64-річний чоловік, повідомили в обласній адміністрації. Частково зруйнований приватний будинок у багатоповерхівці, поруч вибиті вікна. У Фастівському районі пожежа на одному з підприємств. Дронова атака триває. Повітряна тривога все ще у Сумській, Житомирській, Київській, Донецькій областях та частині Черкаської. Троє поранених після удару російським безпілотником по автобусу на Сумщині у важкому стані. Усі після операції, адже мають політравми. Ланцетом росіяни атакували маршрутку, яка тільки-но виїхала із Білопілля, що за 8 кілометрів від кордону. 9 людей загинули на місці, вижили семеро. Серед них і водій. З ними поспілкувалася наша Олеся Боровик.
Чоловік із забинтованою шиєю – водій того самого мікроавтобуса, в який окупанти поцілили ланцетом і вбили 9 людей. Віктор розповів, того ранку він, як і зазвичай, забрав пасажирів у центрі Білопілля. На цьому маршруті він працює вже 30 років.
Просто їхав маршрут, да, люди їхали хто куди, хто на базар щось продати. От цивільні люди їхали, чоловіків мало було, там чи два, чи три чоловіка, а то жіночки.
Прямував цей рейс до Сум, та тільки-но виїхали з Білопілля, як пролунав вибух. У Віктора спрацювала подушка безпеки, двері заблокувало.
Одна людина кричить із того, що поможіть мені. Ну я зайшов в салон же той її витяг, положив на те, вона жива ж була, ну я не знаю, її привезли сюди. Оце, що я мог допомогти.
Розповідає, салон був увесь в крові, одразу ж викликав швидку.
Жалко людей, так жалко, що я не знаю, що дати знав, і свої, на цей ужас дивитися, що ці росіяни творять, і вам не передати.
Із 15 пасажирів вижили лише семеро, серед них і Андрій. Чоловік працює енергетиком у прифронтовому місті. Їхав до дружини на вихідні. Вона ще раніше евакуювалася із небезпечного прикордоння.
І що я на автоматі, ну, перший пролунав і думав, що зараз прилетить другий. Що мене хватило сил добігти до посадки, ну це метрів 20-25, та, ну, отак. Коли трохи вже осів, ну, так через якесь время почав все-таки вже на ноги не став, на колінах виповзати, дивлюсь, почали появлятись пожарники, поліцейські, дивлюсь, люди лежать.
Від удару автобус зім'яло. Людей із потрощеного транспорту рятувальники буквально вирізали.
Із тих, кому не вдалося вижити у цій поїздці, батьки та їхня 20-річна донька. Це ромська родина, в яких тепер сиротами лишилися менші діти. Також подружжя Олени та Ігоря Євтушенків. Він працював на залізниці, вона учителькою. Усі потерпілі в лікарні.
Один пацієнт, він середньої тяжкості, і троє важких. Всі мають політравми.
Рейс Білопілля-Суми призупинили. Нині ОВА спільно з військовими розробляють нові маршрути, аби оминути ту небезпечну ділянку дороги. Нагадаємо, з Білопілля, яке за 8 кілометрів від ворожого кордону, нині триває екстрена евакуація. Росіяни авіабомбами знищують там цілі вулиці, тому влада закликає людей якомога швидше покинути цю територію. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Взаємодію в рамках коаліції охочих та перебіг стамбульських переговорів України та Росії обговорили президент Володимир Зеленський та прем'єр Канади Марк Карні. Вони зустрілися у Ватикані, куди приїхали на інтронізацію Папи Римського Лева XIV. Це була перша зустріч президента України та прем'єра Канади після того, як Карні очолив канадський уряд. Під час розмови Зеленський розповів і про російські ракетні та дронові атаки по цивільних та підкреслив, що Україна потребує посилення протиповітряної оборони. Йшлося також про наступні санкції проти Росії.
Важливо, коли дві сторони хочуть закінчити війну. Ми чекали на Путіна у Туреччині, але він не приїхав. Щоб мир настав якмога швидше, ми повинні чинити тиск на Росію, на Путіна. І, звичайно, безумовне припинення вогню важливе, і саме тому ми повинні тиснути на нього більшими санкціями. Ми вдячні вашим пакетам санкцій і європейським лідерам, і, звичайно, США.
Канадський народ стоїть у непохитній підтримці народу України. Ми захоплюємося вашою відданістю справі миру, яку ви знову продемонстрували цього тижня. І ми наголошуємо, що не може бути миру без повної підтримки та участі України. І ви маєте нашу абсолютну підтримку.
Дональд Трамп у понеділок зателефонує Володимиру Зеленському та Путіну. Про це він сам написав у соцмережі. Після розмови з президентами України та Росії американський лідер має намір подзвонити союзникам по НАТО. Тим часом держсекретар США підтвердив підготовку до прямої зустрічі Трампа з Путіним. За словами Марко Рубіо, ці переговори можуть вийти з глухого кута, який склався з перемовинами щодо закінчення війни в Україні. Зараз вирішується, де і коли вони зустрінуться.
Ultimately, one of the things that can help break this logjam is perhaps the only thing that can is a direct conversation between President Trump and Vladimir Putin.
Єдине, що може розв'язати цей глухий кут, це пряма розмова між Трампом і Путіним. Він же відкрито висловив бажання і впевненість, що це має статися, і сподіваємося, що скоро вирішиться.
And he's already openly expressed the desire and a belief that that needs to happen.
Президент публічно виступив з цією пропозицією.
And hopefully that'll be worked out.
Організація такої зустрічі потребує певної роботи, тож не можу сказати щодо місця і дати.
Well, I don't know if we're certainly made the offer. The president's made that
Сьогодні день, який нагадує усьому світу, що Росія – правонаступниця злочинного радянського режиму. 81 рік тому, 18 травня, за наказом Сталіна депортували цілий народ кримських татар. Понад 200 тисяч жінок, дітей та літніх людей ешелонами вислали в Сибір та Середню Азію. Половина загинули в дорозі або померли в містах депортації від голоду та хвороб. Боротьба за повернення додому тривала півстоліття. Ельвіна Сейтбулаєва поспілкувалася з тими, кого депортували, і з тими, хто зараз бореться за повернення Криму.
Зранку вивозили кримських татар. Старі дороги, вони досі збереглися.
У родині Сейтаджі було восьмеро дітей. Старший брат загинув на війні. Невдовзі померла мати. Та найстрашнішим днем для родини стало 18 травня 44-го. Минув 81 рік, але й досі перед очима Сейтаджі, як на світанку, двоє солдатів та офіцер увірвалися до їхнього будинку.
У нашому селі жила одна російська родина. Чоловіка звали Толік. Він говорив кримсько-татарською, як і ми. Офіцер привів його, нашептав йому, і він переклав нам: «Вам дають 15 хвилин. Сталін наказав вас виселити».
Того ранку 12-річного Сейтаджі разом з братами, сестрами та батьком вигнали з рідної домівки ні з чим.
Разом з братом взяли борошно, сестра принесла олію. Були деякі речі, все це зібрали в одну скриню. Ми взяли її з братом, але один із солдатів копнув по ній ногою. Вона відкрилась і все розсипалося. Сестра тримала Коран, молодшій сестрі напередодні купили взуття. Вона поклала між дошками, мовляв, одягну після того, як вони підуть. Нам нічого не дозволили взяти з собою.
Родину Сейтаджі повели у центр села, а далі до Євпаторійської залізниці. Одним божевільним рішенням однієї жорстокої людини з рідної землі, як худобу ось таких товарних вагонах депортували цілий корінний народ. Старі, діти, жінки. А в цей час їхні чоловіки, батьки, брати кримських татар воювали в рядах радянської армії, часто навіть не знаючи, що родини вже далеко від дому. Тоді дідусі, розповідає режисер та військовослужбовець Ахтем Сеітаблаєв, воювали в рядах радянської влади. І в той час, коли всі святкували перемогу над нацистами, вони вели іншу боротьбу, шукали свої родини.
Після демобілізації повернулися в Крим, вони ж не знали, що їх родин там немає, їх народу там немає. І так само отримали наказ виїхати із Криму. Обидва дідусі близько 3 років шукали свої родини. Один знайшов в Середній Азії, інший на Уралі, Марійська ССР.
В депортації кожна родина мріяла повернутися в Крим. На чужині створювали національні рухи, інформували місцевих, організовували акції. У боротьбі за свою національну ідентичність Мустафа Джемілєв 15 років відсидів в радянських таборах та тримав найдовше у світі голодування – 303 днів. Його спротив почався з відмови служити в радянській армії.
Тоді мені дали 1,5 роки.
Тоді мені дали 1,5 року в неволі, а потім пішли політичні строки, і так до 1986 року. Світогляд кримських татар формувався в сім'ї. Комуністична радянська пропаганда не дуже й діяла на нас.
Боротьба кримських татар за право бути вдома тривало півстоліття. І ось коли вже всі знову повернулися у Крим, Росія, правонаступниця Радянського Союзу, окупувала їх рідний дім. Кримські татари нині служать у лавах ЗСУ, захищаючи Україну та своє право жити в незалежній від росіян батьківщини.
Московії не існує, яка намагалася нас знищити, а ми є. І Російська імперія теж не існує, а ми є. І Радянського Союзу теж не існує, а ми є. І ми будемо.
Ельвіна Сідбулаєва, Руслан Альмухаметов. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.